Добрий вечір.
Привет.
Молодой чоловік, я Білорусь набрав.
Я из Ukraine.
Тоді добрий вечір, я також з України.
Добрий вечір вам.
Закарпаття, Ужгород, молодий чоловік, вас вітає. Від вас прапор Росії і від мене до вас теж Росії. І так ми, молодий чоловік, українці.
Шпійони.
Закарпаття, Ужгород.
Місто Харків, Україна.
Харків? Молодий чоловік, прошу, не кажіть мені, що таке Харків.
Ну, я живу тут все життя.
Молодий чоловік, ні, ну ви додали Україна.
Україну, ну, це звичка вже, знаєте.
А, я поняв. Ви знаєте, мені багато років, мені не вистачає спілкування. Ну, я знаю, харківчани русскоязичні.
Чого? Я легко можу з вами розмовляти українською. Жодних проблем з цього приводу в мене нема.
Мені багато років, мені не вистачає спілкування, і тому мені син зробив чат-рулетку.
І ви ходите по Росії чи по Україні?
Молодий чоловік, я до Росії нічого не маю.
Ні,
Я її, молодий чоловік, ненавижу.
ні, ну це нормально, я теж.
Ну, добре.
А скажіть, ви шукаєте тут росіян чи українців?
Ні.
Чи...
Ні, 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 ні. Я нікого не шукаю.
Ага.
Я просто, мені не вистачає спілкування, і я хотів би спілкуватися із нормальними людьми, воспитаними, культурними, образованими.
Ну, про що ми з вами? Ну, тут як є, тут же ж я більше, чим я є, я не зроблю.
Молодий чоловік, я по вашому обличчю бачу, ви вихований, освічений, образований, значить, по-русски, культурний, дружелюбний і патріот України.
Мені приємно це чути, насправді.
А мені приємно з таким, як ви, спілкуватися.
Добре, прошу.
Бо мені, знаєте, вже пару чоловік сказали, ну, з України, там і один із Росії, грамотный, образованный человек, дружелюбный, против войны.
Угу.
И он сказал, что в чат рулетке это помойная яма.
Ну,
Много, много таких идиотов заходят. Ужас, ужас. Нема з ким спілкуватися. Від мене, повторяю, я можу, ну, вибрати 60 країн.
Яку б країну я не вибрав.
Ви стільки мов знаєте?
Да, моя професія лінгвістика. Я давно закінчив Мінський ін'яз, тому з дитинства став, короче, русскоязычным. У меня техническое образование тоже есть. Жил, ну, служил 3 года, 3 роки в Білорусі, учився в Мінську. Ін'яз, это один був із самих кращих в Союзі, Мінський ін'яз, працював в Москві переводчиком, в Могилеві, в Білорусі, в Великобританії, в Швейцарії 6 місяців, в Італії 2 года, бо друга мова моя італійська, і там близько іспанська.
Мгм.
І в Тегерані працював я 2 роки в 70-х роках. Тоді був Шахіншах. Тоді був Шахіншах в 70-х роках. Це зовсім інша країна була, ніж тепер, коли цей ідіот-мусульманин, ну, вони всі мусульмани,
Ну, не треба так про всіх мусульман.
Хомейні роблять біду, уставляють.
Ну, це правда, але, ну, я б не став узагальнювати щодо всіх мусульман.
Ні, ну таке, я говорю конкретно про Іран.
Ну, да, тут згоден, да, тут згоден.
Зовсім інша країна була. Дуже багато контрактів було з СССР, а тепер пічкає оружієм Росію, яка знищує, вбиває народ, знищує все, все ці мародьори, ці убійці, ці нелюди, ці варвари, дитячі садки, от Кривий Ріг недавно обстріляли.
Я ще раз вам нагадую, я з Харкова. Ви думаєте, я не бачу?
Я знаю.
Ви не бачите за вікнами, що коїться?
Я просто Ні, я просто хочу сказати, що дітки погибли в Кривому Розі, люди,
В Сумах.
садики і так далі. Мені, ви знаєте, боляче дивитися українське телебачення, бачачи оце розрушення, убійства, страшне діло, що як люди переживають. І наостаток хотів би сказати, одно діло дивитися по телебаченню, а друге відчувати то, що ви відчуваєте ежедневно.
А скажіть, будь ласка, можна я вас спитаю?
Будь ласка.
Ось вам син встановив чат-рулетку. В нього нема часу До вас приїхати, поспілкуватися, чи?
Пробачте, Закарпаття, Ужгород, тут у мене син, бо ми закарпатці, син, йому 39 років, грамотний і так далі, в общем, має справу.
Ну, чому він не приділяє батькові час?
Так він тут в Ужгороді.
А, тобто він до вас приїжджає. Тобто,
Так, да, тут у нього прекрасна квартира, він комп'ютерами займається.
Зрозуміло, зрозуміло.
Ось, так.
А ще, а ще одне питання, можна я вас спитаю?
Але дивіться. Ради Бога, скільки угодно.
Скажіть, ось ви розповідаєте про часи Радянського Союзу.
Да. Ой, пробачте.
Я зачекаю, зачекаю.
Пробачте.
Та да, я чекаю, чекаю.
Да, Мікі? Так подожди, так уже вечер, Мики. Не-не, слушай, давай будем конкретно говорить. Ну как так, честное слово, я готов, и завтра утром жена приезжает из Венгрии. Так что, так уже, понимаешь, при Пробачаюсь, він повинен був прийти до мене, бо жінка моя в Венгрії.
Мгм.
От, і дуже зайнятий, не може прийти. І я якраз чекав його дзвонок. Ми з жінкою вже, пробачте, 9 років живемо у Венгрії, близько коло Закарпаття.
Мгм.
Якщо ви чули, є такий пограничний городишко в Закарпатті, Чоп.
Знаю.
Оце ми 20 кілометрів від Ужгорода, і після Чопа, перший населений пункт Угорщини, ми там живемо.
Я зрозумів.
Кожен місяць приїжджаємо сюди, на батьківщину, на 5, на 10 днів. Пасху тут будемо відмічати і повертатися. Будь ласка, які у вас питання?
Зрозумів. Так, щодо ви пригадували часи навчання за Совєтського Союзу, як Володимир Семенович писав.
Да.
І мені здалося, що ви таким теплим словом це описуєте. Ви сумуєте за часами Радянського Союзу?
<clears throat> Ви знаєте, потрібно мені розбити на декілька етапів.
Ну, мені багато років, я 39-го року народження.
У мене мати 39-го року народження.
Да? Я з 7 років виховувався в діддомі тут.
Вона зараз тут, в Харкові.
Сім'я велика була, сім чоловік, я самий молодший. Батько загримів, коли мадяри, венгри взяли моє Закарпаття в 39-му році від Чехословакії. Батько був комуніст чехословацький. І, коротше, потім пішком групи, ну, в тюрмі тут сидів, били, бо, знаєте, Венгрія була союзниця Гітлера.
Я знаю, що Угорщина була союзником Гітлера. Я це знаю.
Гітлера, да. Ну і від нас, з Закарпаття, якщо я вас не затримую, із Закарпаття люди, ну, в основному мужики, переходили по лісу у Львов, який в 39-му році вже став радянським.
Ні.
А мій батько в 40-му році з групою по лісу пішком 260 км. Ось. А старший брат совєтський, Росія, НКВД, замість убіжища 3 роки ГУЛАГа. І в телятниках відправили в ГУЛАГи. І там він в 42-му році помер. Ну, потім в 68-му році, я в 67-му закінчив. Ладно, тоді скажу, що при Радянському Союзі перше дитинство було прекрасне в мене. Прекрасне. Ну, потім технікум закінчив, безплатно все. Медицина, знаємо, безплатно. Вот. Потім рік працював в Кіровограді, потім 3 роки армія, все прекрасно було. Інститут Мінський, ІНЯС, це був один із самих кращих в Радянському Союзі.
Я вас, може, здивую трохи, <clears throat> але зараз можна закінчити виш будь-який теж безкоштовно, якщо в тебе щось в голові є.
Ось. Да.
В школі навчають, якщо це не приватна школа, теж безкоштовно. І більш того, навіть в лікарнях, якщо це державні лікарні, і якщо ви самі туди не несете гроші, то вони теж безкоштовні, безоплатні.
Ви знаєте, мій син, йому 39 років, був у лікарні, там аналізи і так далі. Все платно.
Мгм. Ну, аналізи, можливо, і платні, хоча, припустимо, в Харкові, якщо ти здаєш аналізи в лікарні в державній, то за них гроші не беруть.
Ну да.
Так.
Ну,
Якщо ти йдеш в приватні установи, ну, будь-які там, як вони там називаються,
Ну, лікарні я знаю тільки державні.
Сінево. Ні, є і приватні. Чого ж?
Лікарні
І звісно, а як же ж?
у нас нема.
Та є. То ви просто рідко виходите з дому. І радянська пропаганда на вас вплинула дуже міцно. Я вас не засуджую. Я вас не засуджую.
Ні, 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 пробачте, пробачте. Я жив у багатьох країнах, багато бачив, дещо знаю.
Угу.
І розумію, що таке пропаганда, яка була в Радянському Союзі.
А ви хочете сказати, що її не було?
Як не було?
О, бачите.
В Радянському Союзі, мама мія, та, йой, так ми з вами прекрасно знаємо.
Звісно.
Я набагато старший, так я знаю, що таке, бо професія, повторяю, лінгвістика, жив в багатьох країнах, дещо знаю.
А в мене професія юриспруденція. Ви думаєте, я щось знаю чи ні?
Ради Бога. Будь ласка, не ставте мені такі запитання.
Ну, добре.
Даже якби ви не сказали, що у вас вища освіта, я по обличчю можу трошки судити, що ви освічена людина.
Мені, вибачте, мене леста ще зовсім не цікавлять. Мене цікавить ваша ота роздвоєність. Ви нібито кажете, що Радянський Союз – це зло, і разом з цим кажете, і разом з цим, ну як не казали, казали, що брата вашого старшого відправили в ГУЛАГ.
Ні, ні, я не казав зло. Я не казав, що Радянський Союз зло. Будь ласка, не приписуйте мені.
Ну ви ж сказали, що вашого старшого брата відправили до ГУЛАГу.
Не брата, батька.
Ну, батька, ну вибачте, може я забув.
Так послухайте, це не від Радянського Союзу залежало.
Ага. А від кого ж?
Моє Закарпаття принадлежало з 39-го року Венгрії.
Ну, а ГУЛАГ відправила Венгрія?
І венгри комуністів, соціалістів давили.
Скажіть, Венгрія, фу, Закарпаття належало Венгрії, ГУЛАГ належав Венгрії?
І
Ні.
да нет.
Ні.
Пішком йшли у Львов в Радянський Союз, який в 39-му році став радянським, Львівщина, Західна Україна. А там замість убежища в телятниках відправляли гулаги.
Ну так хто це робив? Чи не радянська влада це робила?
Да, НКВД.
Ну, НКВД це не радянська влада?
Ради Бога. Ну для чого мені, як первоклашки, задавати такі питання?
Ні? Ну, щось, діду, щось не складається в мене в голові.
Ну, слухати треба уважно,
Щось не складається. Та я слухаю уважно, але виникає когнитивний дисонанс якийсь.
то, що я говорю. Розумієте, то, що НКВД, якщо це була за організація, це сумасшедше, то убийственная Берія
НКВС. Угу. А Комуністична партія Радянського Союзу не така сама організація, як НКВС, тільки партійна.
Ну, НКВД і партійна одно з другим совершенно зв'язано.
Ну, Абсолютно.
Всі були члени партії.
Абсолютно.
Ну, зрівнювати НКВД і Центральний комітет.
А чи не було НКВС караючим мечем партії? Ні?
Да, да, да.
А, ну, висновки, які ми робимо?
Так ми вже з вами <laughs> зробили висновки.
Ну добре, дякую вам за розмову.
Караючий меч, да.
Не буду я собі голову запаморочувати, та й вас не буду розстраювати. Дякую вам за розмову. Тихого вам вечора. Нехай у ваш дім нічого не летить, нехай нічого кацапського не прилітає. Бувайте живі та здорові.
Да, файно дякую. Тільки хочу вам сказати, що моє Закарпаття кордони має з чотирма натовськими країнами.
Я це знаю.
Та, знаєте, так що у нас тільки воздушні тривоги можуть бути, і це ужасно.
Я вам скажу таким чином: якщо не встоє Україна, то будуть не тільки тривоги.
Я знаю, я знаю це. Знаю.
Добре, до побачення, бувайте.
До побачення. Будьте здорові і поздоровляю.
Бувайте.
Ви Пасху відмічаєте?
Ну а як же ж?
Поздоровляю вас з наступаючим святом.
З Великоднем, з Великоднем.
Великим. До побачення.
Бувайте. Ну просто не можу. Ну, у діда когнитивний дисонанс, у нього з головою щось недобре. Я не буду над ним знущатись, бо не буду.